Багато людей свої невдачі, бездіяльність, небажання розвиватись, досягати нового хочуть перекласти на своїх батьків. Лишіть батьків в спокої. Досить їм пред'являти претензії. Досить відповідальність за своє життя перекладати на них. Наші батьки дали нам те, що могли. Було так, як було. І минуле не змінити. Але майбутнє можна. І відповідальність за ваше життя, успіх тільки на вас. Опиратись потрібно навчитись тільки на себе, знявши всі звинувачення з батьків. Бо, звинувачуючи батьків у своїх невдачах, дійсно будуть проблеми у різних сферах життя. Із своїми границями, самооцінкою, досягненнями. А переставши опиратись на батьків і знявши з них звинувачення, у вас все вийде. Бережіть себе.